Ніхто не міняє життя, воно просто собі тече, воно саме відбувається. І якби ум цей не кричав, що він не згоден, так не має бути, я е, маю це зробити, чому в мене не виходить, чи я повинен туди йти, чому мене не розуміють, чому мені ще щось. Просто виведення уваги полегшує ось цей зразу, якби такий, як видих відчувається, якби скинув з себе все бремя цього, цього, цього життя, всі, всі переживання, якби всю відповідальність, що я щось тут роблю, я маю щось зробити, я щось можу змінити. Якби скидається це все з себе і бачиться, що тіло і так робить, і так все йде, і ти нічого не робиш, ти лише спостерігаєш, і ти можеш тоді розслабитися і, спостерігаючи, жити життя, не переживаючи, що буде завтра, що буде за наступну хвилину. Ти завжди довіряєш життю, що в моменті воно розвернеться так, як і має. І це дійсно дуже полегшує і заспокоює взагалі ось цей ум, який все життя не дає нормально жити і побачити ту справжню реальність, насолодитися всім, що створив Бог, що Він дав, Він якраз і дав це, щоб насолоджуватися через всі органи чуття дав Він, щоб пізнавала людина цей світ. Але ось цей е, думалка, ось цей диявол, який е, у вигляді ума, у вигляді думок, які приходять, він не дає, він заслоняє ось це. Кожного разу виводити увагу, виводити в тепер і спостерігати, а що зараз робить тіло. Лише думалка включилася, а що, а хто там, з ким ти там говориш, питати його, а кому приходять ці думки, а не заглиблюватися в них, не починати їх думати, бо таким чином зразу стаєш знову в ту, занурюєшся в назад в ту гру, починаєш її.